Страхи щодо практики. Перше, а вдруг я відлічу і не повернуся, повернетесь, тому що це схоже на сон, і після сну ви прокидаєтесь. Тому глибока медитація, вона схожа на такий стан, начебто ви тільки прокинулися або ви тільки засипаєте. Тому це абсолютно безпечно, це абсолютно польза тільки, тому що для нашої нервової системи навіть просто от погрузитися і вийти з цього стану, це вже дуже класно. Друге, а вдруг мені буде боляче, або вдруг я буду не готова йти туди. Ну, вас ведуть тільки туди, куди ви готові. Тобто вищі сили вас ведуть тільки туди, куди ви готові піти. І щодо болю, є в мене методи, які допомагають легше пройти цю біль. Вот. Але якщо вас ведуть, значить вам необхідно пройти цю ситуацію для того, щоб рухатися далі. Тобто для того, щоб знайти відповідь на своє питання. Тут необхідно бути просто в тотальній довірі і йти в це, що вам страшно. В опису до відео читай більше інформації.